Всім привіт! Змонтувала відео, як ми гуляли в п'ятницю по Тронхейму. Е, і в кінці буде список обов'язкових пунктів для відвідування тим, хто тільки приїхав. А ви ставте лайк і підписуйтесь. В п'ятницю, як зазвичай, у нас був шкільний день. Ми їхали в школу, така прекрасна дорога, і день видався сонячним. На уроці нам розказували, скільки заробляє Норвегія, ну і потім трошки норвезької.
Наверно, буду йти вже додому. Щось у мене голова так кружиться.
Яка прекрасна і сонячна погода, сказала я, і гріх не погуляти, тому що е, тут постійно дощі, а коли сонце і така прекрасна погода, е, це дуже нечасто, і гріх не ходити гуляти. Е, ось хтось спер колесо, тут таке теж случається. Норвегія дійсно безпечна країна, але ну, буває всяке. І я думаю, що е, крадуть велосипеди і колеса, звичайно, не самі норвежці, а ну, хтось інший. Я завжди мріяла жити біля моря, і класно, що я можу піти і полюбуватися цим, бо як зазвичай у всіх, всі їздили в Одесу, в Крим раз-два на рік, і цього було, звичайно, мало, а тут можна хоч кожен день ходити і насолоджуватися цим морським бризом, природою. Щоб ви розуміли, в Тронделазі таких бездощових днів дуже мало, там один-два на тиждень, а то і немає взагалі, тому цю прекрасну погоду треба, так сказати, ловити удачу за...
Ой, бач, ходив, гуляв, гуляв, потім сів на велик і погнав дальше гулять.
Тут є система А Т Б, там ви можете купити проїзний на автобус. Автобус по студентському коштує п'ятсот п'ятдесят крон, і також цим проїзним ви можете кататися безкоштовно на цих велосипедах. Тут ви скачуєте додаток, там є ну, пі ар-код на цих велосипедах безпосередньо, потім реєструєтесь і все як звичайно, і тридцять хвилин безкоштовно ви можете кататися на велосипеді. Потім ви просто е, їдете на станцію, станцій багато, По Тронхейму цих ставите велосипед на місце і через деякий час, там пару хвилин, берете інший велосипед. От. І це все повністю безкоштовно. Мені дуже подобається ця, ця штука, класна. Я думаю, чому в Україні такого немає. Також є кораблики, на яких ви можете доїхати до будь-якого острова, ну, який поруч. Це за окрему плату. Також біля пристані знаходиться школа економіки, нічого собі. Знаєте, от що я помітила, що в школі економіки не скажеш, що студенти якісь там мажори, вони зовсім звичайні е, діти. От в Україні, якби така школа економіки була, то там би були одні Гуччі і Луї Вітони. Щодо перекусу, ви можете зайти в будь-який продуктовий магазин, і там будуть всякі бутерброди, ви можете купити піца, ну, готова до споживання, і це дуже зручно. Смітників дуже багато скрізь, і класно, того що там якраз є як не батарея, не знаю, як назвати, і вона показує заповненість цього смітника. Тобто, коли там є місце, воно світиться зеленим, коли вже немає місця, світиться красним. Я тільки раз бачила, коли світилось красним, зазвичай, ну, вивозять це все діло і все прибирають. Але є, звичайно, сміття в деяких районах, або ще не встигли прибрати, або просто забули. Тож, я думаю, Україна не сама гірша в плані, що не прибирають, тому я не знаю, як, не те, щоб я раділа, що тут є сміття, але мені радісно, <laughs> що Україна не сама гірша, як всі казали, що в Європі така чистота, а в Україні срач. То ні, тут теж є срач. Ну і, звісно, я не забула гід по Тронхейму для тих, хто сюди тільки приїхав. Що варто відвідати туристу чи новачку в місті, якщо ти тільки приїхав до Тронхейму або плануєш сюди подорож? Ось my must-have локацій. Нідароський собор, ну, звичайно ж, Нідаросдомен, це Просто перлина, найбільший середньовічний собор у Скандинавії. Тут поховані святий Олаф, всередині величезні вітражі та орган, стара міська переправа. Дуже атмосферна, класна, один із символів міста. Дерев'яні ворота мосту відкривають казковий краєвид на річку і Банкландет. Це е, така вуличка, там кав'ярні, пекарня, і всякі генделі, як я кажу. <laughs> Е, також, ну, атмосферно, велосипед, велосипедний підйомник, він перший е, і єдиний, мабуть, в світі ліфт, який піднімається разом з велосипедистом. Музей Рінгве, музич... музей музичних інструментів із унікальною колекцією та чудовим, чудовим ботанічним садом. Ну і, звичайно, фьорди. Взагалі дуже класно, дуже атмосферно. Мені саме подобаються чайки, вони тут літають повсюди. Можна йти, йти вздовж узбережжя або їхати на велосипеді. Це дуже захоплива пригода. Також на узбережжі дуже багато всяких місць для грилю, тобто ви можете прийти, щось посмажити. Це взагалі без проблем. А ви пишіть, якщо знаєте ще якісь цікаві міста. Всім пока!
Ставте лайк і підписуйтесь.